друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року. В Україні та на Русі в цей день люди святкують, відмічають так звану прощену неділю. Це особливий духовний день, коли ми просимо прощення у Всесвіта, у Господа Бога в першу чергу, у людей, коли чимось вільно, невільно згрішили, самі не усвідомлюємо, яке зло створили. І коли ми просимо прощення, то наша душа після цього все рівно в тій чи іншій мірі очищається. Ми відроджуємося. Так влаштоване це життя, що всі люди грішні в тій чи іншій мірі. І не можемо ми жити так, щоб не грішити. Але є група людей, нерозкаяних грішників і грішниць, які навіть не усвідомлюють того, що вони грішать, що вони творять зло. І є люди із відьмовською силою, які можуть себе не ідентифікувати як відьми чи чаклуни, але вони крадуть таланти, забирають здібності у людей, портять, заздрять, роблять всякі пакості, подлості, насолоджуються цими темними енергіями. Люди є різні. І тому сьогодні я також зроблю духовний подарунок для вас, мої дорогі глядачі. Я знову прошу пробачення, пробачте мене всі люди, кого я образив, кому зробив зло, вільне, невільне. Так влаштоване це життя, що інколи ми захищаємося, інколи ми буваємо в позиції бойовому, щоб захистити себе. От, я теж грішна людина. Тому пробач мене Всесвіт, пробач мене ти, Господи Боже, і пробачте мене люди, кого вільно, невільно образив і зробив зло. Я дарую вам духовний подарунок, заклинательну молитву від відьом. Якщо хтось вам зробив зло, то може бути так, що ця людина сама, не усвідомлюючи цього, є відьмою. Наприклад, в Біблії, в Новому Заповіті, є історія про Івана Хрестителя, де Соломія, донька Іродіади, плясала, танцювала перед царем Іродом і попросила у нього, як нагороду за свій танок, щоб він подарував їй на блюді голову Івана Хрестителя, великого праведника святого. І Ірод цар, як традиційної орієнтації все ж чоловік, він послухав жінку і зробив зло, і казнив Івана Хрестителя, пророка Божого. І так часто Саме жіноче зло, саме безжальне, саме підле, і за якимись злими діями тих чи інших чоловіків може приховуватися зла, підступна жінка-відьма, яка може сама цього не усвідомлювати, але виступає по відношенню до вас злою відьмою. І тому є народна українська магія, яка захищає людину, оберігає. І мені не раз намагалися робити зло відьми. Ви знаєте, і хоча я екстрасенс, чаклун, але буває <clears throat> така комбінація сатанинських енергетик, що дуже непросто з відьомськими пастками впоратися. Але це життя. Життя і магія передбачає те, що можуть бути напади відьом, можуть бути різні неприємні речі на пустому місці виникати. Але в нас є можливість молитися до вищих сил, звернутися до вищих сил. Тому просто за мною повторяйте цю молитву заклинання. Один раз буквально повторіть, якщо ви вважаєте, що якась відьма вам зробила зло. Або ви взаємодієте з відьмовською людиною. Коли взаємодієте з відьмою, не можете перечити. Слухаєте її волю, бачите, що творить зло, а нічого не можете зробити. Якщо на роботі така людина, це взагалі жахіття, тому що вона знищує оточуючих людей і може зробити дуже серйозні пакості. Страждають невинні люди, як і чоловіки, так і жінки. Але <coughs> як довести, що це відьма? <clears throat> Не доведеш же, так? Е, тому що ми живемо зовсім в іншій реальності, тому є магія. Повторяйте за мною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Їхав Ісус Христос в Єрусалим. Здибав відьом сім. Став цих чортиць Господь питати, по іменам називати. Ти перша чортиця відьма Зубиха. Куди ти ходила, яке зло творила? І відповіла Господу чортиця Зубиха. Я ходила, називайте ваше ім'я. Я ходила до Любомира Богоявленського, чи до ваше ім'я називайте. Зло йому творила, зубами своїми сатанинськими гризла.
Робила підлості, злобу, ненависть сіяла і розруху. І сказав Господь Ісус Христос: ти, відьма, чортиця зубиха, від раба Божого або раби Божої, ваше ім'я, від раба Божого Любомира Богоявленського, <coughs> ізиді, відійди, відступись, в пекло йди. Амінь, амінь, амінь. І сказав Господь Ісус Христос до другої відьми чортиці: ти, відьма, чортиця, брехуха, куди ти ходила, яке зло творила? І сказала чортиця, відьма, брехуха: Господи, ходила я до, ім'я, кажіть ваше, до Любомира Богоявленського, брехала, клевету возводила, інтриги крутила, неправду говорила, всяку брехню піднімала, зло, ім'я ваше називайте, Любомиру Богоявленському сотворяла. І сказав Господь Ісус Христос: відьма, чортиця, брехуха, ізийди від раба Божого, ваше ім'я називайте раби Божої, від раба Божого Любомира Богоявленського, іди на очерета, на болота, в пекло. Амінь, амінь, амінь. І більше не бреши, проклята чортиця, відьма, брехуха, брехушище сатанинське. І сказав Господь Ісус Христос до третьої відьми чортиці: ти, чортиця, відьма, зависниця, своєю чорною завістю, заздрістю, яке зло творила? І відповіла відьма, чортиця, зависниця: Господи, завидувала я, називайте ваше ім'я, Любомиру Богоявленському, заздрила, гадості, пакості творила, портила, руйнувала, зло поробляла. І сказав Господь Ісус Христос: чортиця, відьма, зависниця, ізийди від раба Божого Любомира Богоявленського, від раба Божого, раби Божого, ваше називайте ім'я.
Іди к чортовій матері, іди до чортового батька, іди чортам завидуй, згинь, амінь, амінь, амінь. І сказав Господь Ісус Христос до четвертої чортиці відьми: ти, чортиця, відьма, повія блядська, яке ти зло сотворила, яке горе робила? І відповіла відьма чортиця блядська: блядством своїм, блудодійством я мізки чоловікам відключала та рабу Божому Любомиру Богоявленському, або називайте рабі Божі, рабу Божі, зло сотворяла своїм блядством проклятим лукавим, сатанинською блядською енергією. Я в пекло відправляла невинних людей, невинних дітей, невинну душу раба Божого Любомира Богоявленського. Кажіть вашу невинну душу, називайте вашу. І сказав Господь Ісус Христос: чортиця, відьма, блядська розпусниця, ізийди від раба Божого Любомира Богоявленського. Називайте ваше ім'я, від раба Божого, раби Божої. Іди блядуй з чортами, з польовими кабанами, з нечистою силою іди блядуй, чортиця ти блядська. А раба Божого Любомира Богоявленського не трогай і не трогай людей праведних. Амінь, амінь, амінь. Називайте ваше ім'я. Рабу Божу, раба Божу не трогай. Амінь, амінь, амінь. І сказав Господь Ісус Христос до п'ятої чортиці, лукавої дьяволиці: ти, відьма чортиця, лукавиця, лукавством своїм, яке зло сотворила, яку неправду ти породила, які козні зробила. І сказала п'ята відьма чортиця, лукавиця: Лукавством своїм, лукавим проклятим, зло я творила. Рабу Божому Любомиру Богоявленському, називайте рабі Божій, рабу Божому ваше ім'я. Дурні ситуації викликала, оточуючих думками маніпулювала, енергію забирала. І сказав Господь Ісус Христос: ти проклята, чортиця, відьма, лукавиця, ізийди від раба Божого Любомира Богоявленського, від раба Божого, раби Божої ваше ім'я. Іди до чортової матері, іди з чортами лукавствуй. Амінь, амінь, амінь. І сказав Господь Ісус Христос до шостої чортиці дьяволиці: ти, відьма сатанинська, лукава, чортиця, душогубиця, кого ти вбивала, кому смерті бажала, кого проклинала, на кого біди викликала, кому горе приносила. І відповіла шоста відьма чортиця, душогубиця: Господи, смерті я бажала, зло сотворяла рабу Божому Любомиру Богоявленському. Рабі Божій ваше ім'я називайте, рабу Божому ваше ім'я. І сказав Господь Ісус Христос: бісиця, душогубиця, йди к чортовій матері в пекло. А від раба Божого Любомира Богоявленського ізиди, душогубка, духовна потвора, іщадіє зла, в пекло йди, де тобі і місце. Амінь, амінь, амінь. Ваше ім'я називайте також. <clears throat> Від раба Божого, раби Божої. І сказав Господь Ісус Христос до сьомої чортиці дьяволиці: ти, відьма, чортиця, <coughs> поробельниця, погибельниця, Дочка сатани, яке ти зло кому сотворила, що лихе зробила? І сказала донька сатани, чортиця, відьма, поробельниця, я поробляла, зло сатанинське сотворяла рабу Божому Любомиру Богоявленському. Називайте рабі Божій, рабу Божому ваше ім'я. Щоб все у Любомира Богоявленського ваше ім'я руйнувалося, знищувалося, <coughs> на нуль множилося, щоб сили Любомир Богоявленський ваше ім'я називайте, втрачав, втрачала. Удачу крала, забирала, зло сотворяла. І сказав Господь Ісус Христос, донька сатани, лукава чортиця відьма, поробельниця, йди до сатани у пекло, там грішна душа, чортам поробляй. А від раба Божого Любомира Богоявленського ізиді. А від раби Божої, раба Божого ваше ім'я ізиді. Амінь, амінь, амінь. І сказав Господь Ісус Христос, сім чортиць, лукавих бісиць, відьом, дьяволиць, сили вас Господнім словом полишаю. Раба Божого Любомира Богоявленського від вас захищаю. Словом Господнім, Хрестом чаклунським, магічним світлом. Віднині і назавжди. Захищений Словом Божим, Любомир Богоявленський від відьомської пітьми. Називайте ваше ім'я, раб Божий, раба Божа, від, від, захищений, захищена від відьомської пітьми. І нехай же буде так. Ключ, замок, язик. Амінь. Дорогі друзі, той, хто займається езотерикою, може створювати свої дійові заклинання, може створювати якісь дійові речі. І нехай же ця молитва-заклинання, яке я дещо модифікував, допоможе вам і захистить вас від любого диявольського, відьомського зла. Будьте благословенні. З повагою ваш Любомир Богоявленський.